Творче об'єднання «Українська вишиванка» у комунальному позашкільному навчальному закладі Тростянецької районної ради Палацу дітей та юнацтва існує з дві тисячі першого року. Зараз його відвідують шістдесят чотири вихованці віком від дев'яти до вісімнадцяти років. Зусиллями педагогів творчого об'єднання «Українська вишиванка» Кулібаби Ольги Дмитрівни та Савченко Юлії Юріївни об'єднання стало колективом однодумців, єдиним цілим. Свою роботу педагоги спрямовують не тільки на розкриття та розвиток творчих здібностей дітей, але й на виховання в них національної гідності, любові до рідного краю, до батьківщини, на відродження, збереження та розвиток традицій народного декоративного мистецтва, мистецтва вишивки зокрема.
Для вишивання узорів вільними швами і рахунковими швами потрібна спеціальна тканина і спеціальні узори. І підхід теж особливий, для кожного різний.
Для вишивання виробу вільними швами спочатку беремо тканину, вбираємо.
Навчання включає в себе три рівні, кожен з яких має певне завдання. Заняття на початковому рівні передбачають знайомство дітей з вишивкою як видом декоративно-ужиткового мистецтва та з основними вимогами до умов вишивання.
Вишивалися такі мотиви великодні. Це обов'язково повинна бути
В групах основного рівня йде поступове ускладнення. Діти продовжують вивчення орнаментів і видів швів української народної вишивки, розвивають практичні навички виконання технік вишивання, вчаться вести пошукову роботу по відродженню узорів Тростянеччини. Найстарші вихованці займаються вивченням традицій вишивального мистецтва Тростянеччини, творчої спадщини народних майстрів вишивки рідного краю.
Як вишивається, як підготувати тканину для вишивання рахунковими швами?
Має змогу реалізувати себе як творчу особистість. Велика увага приділяється виконанню робіт, під час яких діти проявляють свій власний підхід до створення композицій, творчу уяву та фантазію, працюють над відродженням орнаментів Тростянеччини, а також вивченням зразків старовинних народних швів. Кожній дитині в колективі приділяється максимум уваги. Згуртуванню вихованців сприяють творчі погостини, зустрічі з майстрами народних ремесел, свята, підготовка до різноманітних заходів та участь у них. Вихованці творчого об'єднання «Українська вишиванка» завжди беруть активну участь у різноманітних конкурсах і досягають високих результатів. Роботи юних майстринь демонструвалися не тільки в місті та районі, а й у ході виставок та презентацій народної творчості в місті Суми та за межами Сумської області.
На шляху до успіху його вихованцям кожного року підкорюються все нові вершини. Кожен день роботи – це новий етап розвитку, нові досягнення і перемоги, які загартовують дітей, вчать розуміти і творити прекрасне.
Але коли вибираєте узор, то обов'язково дивіться, хто зробив цю композицію, хто зробив узор. Найвища вершина зразковими стати. Мої вихованці люблять всі вишивати. Старанні вони, наполегливі в праці. Живеться цікаво їм в нашім палаці.
Тож хай удача іде поруч з нами, хай будуть нам підвладні бісер, гладь. Бо ми умільці, і ми ясно знаємо, уміння вишивати – благодать.
Піди у скоки, ходи по Дунаю, бери дівку з краю, чи попову, чи дякову, чи найгіршу мужикову, котру хоч.